Вітаю вас, мої любі, розкішні пані та панове. Milady TV shop і я, Свєта, продовжуємо вас радувати нашими розкішними лотами. У нас сьогодні дуже такий приємний лот, це пальто таке із альпаки, дуже приємне до тіла, розкішно виглядає, надзвичайно класної форми по дизайну. Тому я максимально люблю такі речі, особливо коли вони ось такої форми трапеції виглядають. Друзі, ну мені подобається. Давайте розглядати, давайте дивитися, що ж це за краса така. Ось в мене є класний манекен. Тут що найперше мені кидається на погляд, це надзвичайна прикраса, котра виглядає, подивіться, як розкішно, а, таким, знаєте, переливаються ось ці стразики такі, ну дуже гарно. І, звісно, ось цей комір, стієчка така, стієчка така, бачите, вона міцненька, вона така закріплена, вона товстенька, вона тримає форму. Ось ця стієчка, згодом з'явиться інформація на ваших телеекранах. І також, друзі, YouTube канал, вітанечка вам, тому що я знаю, що нас дивляться трансляції на YouTube-каналі, мені дуже приємно. Пишіть нам, чат працює, ми з вами спілкуємось. Друзі, пальто Елоїза, дуже приємна така назва нашого пальто. Розмір універсальний, п'ятдесят чотири п'ятдесят вісім, це вовна альпаки. Дуже люблю цей матеріал, тому що дійсно тепла, приємна до тіла і дуже гарно виглядає. Друзі, три тисячі вісімсот гривень зараз ціна нашого розкішного пальто, але ви знаєте, що якщо ви будете активними, я вас прошу, будьте активними, тому що, тому що таку красу собі хочу і я. Бачите, мені подобається, що це може бути функціонал цієї речі, знаєте, не тільки як пальто, а просто як кардиган. Ось я, наприклад, прийшла я на роботу, так, в мене там пуховик, довгий пуховик. Я зняла пуховик, і я хочу, щоб мені було гарно і тепло. Я дуже люблю ось ці саме такі кардиганові такі форми, так, де тут є спущений рукавчик. У нас, ви бачите, тут спущений рукавчик, дуже красивий. І вона, сама альпака, вона така Вона не товста, тобто вона не робить товсту фігуру, бачите? І ось це таке, наче, наче травка така, але вона настільки приємна до тіла, вона гарно, красиво по фігурі. Ось бачите, навіть в мене кофточка такої травки. Я взагалі це люблю, тому що воно мені, знаєте, ну таке має такий присмак такої жіночності, знаєте, такої елегантності, що хочеться одягати, носити і бути красивою. Друзі, ну що, давайте розглядати більш детально. Давайте на манекені, так? Стійку поглянули, стійка висока, класна, прикраса. У нас тут є кнопочки. Бачите, що дуже зручно, що це не гудзики, що вам не треба там шукати цю петельку. Так, це кнопочки. Кнопочки пришиті, друзі, вони дуже міцненькі. Кнопочки-магнітики такі спеціальні, бачите, вони такі чорні титанові, а вони приховані, тобто вони приховані. Всередині надзвичайно все красиво, друзі, це українське виробництво, тому можете бути певні, що вам буде зручно, і це дуже-дуже висока якість виконання, тому що наші фабрики зазвичай це взагалі е, е, знак якості у всьому світі. Друзі, ну що, знижечка? У нас вже так спочатку на наше пальто Елоїза знижка. Ну, три тисячі чотириста гривень, друзі, з самого початку. Ну як вам? Дивіться, я коли дивилася собі, обирала саме кардигани, так, тому що я люблю взагалі ось цей фасон, ось такий халатний, такий вільний, спокійний, але дуже-дуже стильний. Я дивлюся в інтернеті, там виробник Китай, шість тисяч кардиган, я думаю, та за що? І ще якийсь такий сумнівний склад. А у нас тут, друзі, альпака з еластаном, так і з акрилом, тому що, що по-перше, воно тягнеться, це універсальний розмір, по-друге, воно дуже м'якесеньке, красиве, надзвичайно приємне до тіла. І тому е, альпаку ми обов'язково доповнюємо еластаном та акрилом, щоб воно гарно носилося надзвичайно довго і мало такий, знаєте, е, подовжений термін е, придатності, я б так сказала. Тому, друзі, ну що, класна річ, мені подобається, що вона, знаєте, така не важка, вона не обтяжує мій образ. Єдине, що мені довгуваті е, рукава. Звісно, рукава будуть довгуваті, тому що е, в мене це завжди така проблема є з усім. Е, що мені подобається? Мені подобається, що тут е, є ось ці потаємні гудзики. По-перше, не на всіх кардиганах є такі гудзики, але це не гудзики, це навіть кнопки, знаєте. Тобто застібнули, у мене там лише всередині мікрофон, я хочу, щоб ви мене чули. Але я вам хочу показати весь функціонал. Дивіться, застібнули легенько.
І все, і знаєте, і краса. Є кишені, друзі, зараз я вам покажу кишені. Їх, до речі, також не видно, вони, можна сказати, такі приховані, знаєте. Кишенька тепла, друзі, вона не тільки функціональна, подивіться, яке красиве виконання. Тобто, дійсно, ось ці всі рядочки, навіть коли вони всередині, вони дуже якісно виконані. Кишенька не тільки функціональна, в ній навіть ще можна зігріти ваші ручки. Також правильно оброблені всі края. Ось тут, як ви бачите, давайте всередині подивимося края. Ось тут мені подобається, що серединка, подивіться, вона як лицьова сторона. Ну, дуже-дуже все красиво. Тобто охайно настільки зробили наші майстрині, подивіться, що навіть коли я розгортаю так свій кардиганчик пальто, воно виглядає досить пристойно. Тобто, ну, я люблю, коли взагалі ось такі речі, знаєте, як моя бабуся колись сказала, що ти така розхристана ходиш? А мені подобається ось такою розхристаною, можу собі дозволити, бо мені так тепло. Ну що, друзі, я вітаю наших замовників, мені надзвичайно приємно. Марія Миколаївна, я вас вітаю, місто Біла Церква, вітанечка мої, привітики вам. Так, місто Обухів, пані Лізочка, вітаю вас, бачите, у пані Лізи Елоїза пальто тепер буде, друзі. Дуже багато замовлень, місто Черкаси, пані Юлія, вітаю вас, дуже-дуже приємно. Ну, я нагадую, номер телефону нуль вісімсот двадцять один чотирнадцять чотирнадцять, дівчатка, пані та панове, шановні, у нас е, безкоштовна доставка до відділення нової пошти, до речі, чоловіки, особливо, коли вони, знаєте, до нас звертаються, кажуть, хочу жін-, жінці зробити подарунок, що взяти так, щоб не прогадати з розміром. Дуже зручно, тому що розмір універсальний, п'ятдесят чотири п'ятдесят вісім, на мені е, наш універсальний розмір. Хоча я маленька. Друзі, ну що, давайте зробимо знижку. Ще знижка у нас, друзі. Ну ви подивіться, пальто Елоїза, ще двісті гривень знижка. три тисячі двісті гривень, друзі. Ну це тільки у нас, чесно кажучи, такі ціни. Тому не баріться. А, до речі, у нас є телефонний дзвоник. Я вас вітаю, наша постійна глядачка Мирослава Ігорівна. Вітанечка вам, привітики, Мирослава Ігорівна. Так, місто Берегово, дуже приємно. Вона питає заміри. Мирослава Ігорівна, в мене є заміри точні, я вам зараз зачитаю. Дивіться, об'єм грудей на нашій Елоїзі сто двадцять п'ять, об'єм бедер сто двадцять вісім, довжина виробу сто сантиметрів, довжина рукава шістдесят один і о, об'єм бедер сто тридцять. Тобто, ви бачите, в неї така все ж таки форма трапеції, друзі. Ну і, і, і я б сказала так, е, мені подобається, що тут можна приховати те, що ви бажаєте, щоб, знаєте, інші люди там не бачили, особливо коли там, да, коли я взимку трішки набираю лишніх зайвих там кілограмчиків, знаєте, десь там нижче талії, я хочу це приховати. Тому наша Елоїза вам це дозволяє зробити. Друзі, ми зараз вам покажемо з нашим паном Єгором більш детально всі наші оці красоти, ось цю розкішну брошку, друзі. Ну ви подивіться, яка краса. Просто зараз я вам ось так навіть поверну. Дивіться, просто яка краса. А поки я вам хочу е, про, нагадати про властивості альпаки. По-перше, альпака не викликає алергії, так? На шерсті е, високогірної тваринки майже е, всі, е, е, вона має органічні жири, зокрема ланолін, що зумовлює гіпоалергенність тканин і пряжі. Адже саме тваринний віск є поживним середовищем для пилових кліщів, розумієте? Тобто в альпаки такого не буде. І це дуже гіпоалергенний виріб. Е, Немає, ось в багатьох тваринок немає того ланоліну, і воно якраз, на жаль, дає оцю алергію. Тому, друзі, натуральна альпака, вона, знаєте, це найбільш таке із її властивостей розкішних, то, що дійсно немає алергії на неї, і вона дуже-дуже тепла. І знову ж таки, повторювати буду багато разів про це сухе тепло, що це не тільки тепло, а це й дуже корисно, особливо для суглобів. Знаєте, люди метеозалежні, такі як я, коли вже пасмурно, коли тиск змінюється, хочеться, я не знаю, хочеться кудись заховати свої суглоби в таке місце, щоб їм було так комфортно. Ось це таке місце, будь ласка, це наша Елоїза, це наша альпака. Друзі, ну що, я вітаю знов наших замовників, і мені надзвичайно приємно, коли дзвонять чоловіки, це Сергій Олександрович, мої вітаннячка вам полетіли. Так, е, я дуже приємно, що ви замовили своїй доньці і дружині аж два пальто. Бачите, ви подивіться, яка краса. Оце family look буде. Слухайте, ну що, завдяки вам буде фінальна знижка. Так, давайте. дві тисячі дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень, друзі, вовна альпаки, акрил, еластан доповнена, надзвичайна краса. Останні три хвилиночки вже запустили наш таймер, тому давайте не зволікайте, а я знову вітаю наших любих глядачок з міста Полтава. Пані Анастасія, моє вітаннячки вам. Так, я вас вітаю з такою красою.
І також вітаю пані Орися, дуже-дуже приємно, місто Київ. Ну що, друзі, давайте розглядати цю красу більш детально. По-перше, ось цей красивий такий розкішний рукавчик, прикрашений смужечкою, так? Подивіться, він еластичний. Єдине, що він на мене довгенький. Але я думаю, що це взагалі для такого виробу це не проблема, тому що тут е, спущений рукав, ви бачите, спущений він ось так трішки нижче плеча, спеціально зроблено, щоб більш таку витончити вашу фігуру, зробити її красивішою. Е, подивіться на комірець. Комірець надзвичайно красивий, прикрашений такою брошкою, брошка металева. Ви бачите, до речі, і, здається, її можна так, її можна зняти, можете перевісити в будь-яке місце, де вам подобається, можете нижче десь перевісити, знаєте. Де ось є такі класні кнопки. Кнопки функціональні, друзі, вони потаємні, вони пришиті, що мені подобається, що ви застібнули їх, так? І немає зайвих елементів на пальто, тому що пальто і так розкішне. Подивіться, який комір. Дуже класно, що мені подобається, що тут комір високий, він пружний. Бачите, він також у цю смужку. Тобто, ну, можна навіть не одягати, а, або якщо ви любите якийсь такий м, красивий такий, е, ну, я не знаю, або шаль якусь ви можете вдіти. Друзі, ну що, давайте тут розглянемо більш детально, давайте подивимося на цю красу. Ну, це взагалі, це знаєте, я так люблю, коли приділяється багато уваги деталям, тому що наша квіточка, бачите, вона ось така навіть як жива, я б могла сказати. Так, бачите, обов'язково буде у вас така брошка на вашому виробі. Дуже приємно до тіла, кишенечки, бачите, кишеньки є, вони класно оброблені, вони прошиті правильно, тобто шовчики всі рівненькі, бачите, він також, сама кишенька також прошита з такої тканини, що вам буде тепло і зручно в руки. Друзі, а я нагадую номер телефону нуль вісімсот двадцять один чотирнадцять чотирнадцять. Так, у нас дзвінки по, те, по території України безкоштовні, тому дзвоніть, не баріться, кількість обмежена, у нас дуже багато замовлень, друзі. Я хочу нагадати, подивіться, яка вона класна всередині. Тобто це надзвичайно красиво, високоякісне полотно альпаки, дуже тепле, гіпоалергенне, доповнене акрилом та еластаном, для того, щоб довше зберігалося, щоб було м'якеньке. Друзі, ну що, у нас просто ажіотаж. Дуже багато замовлень, тому що це розмір універсальний, чоловіки замовляють, мені дуже приємно.
Друзі, коли поки є в наявності, тому що наступна партія може бути, по-перше, дорожче, а по-друге, невідомо, коли вона буде. Тому я дуже буду просити додати нам дві хвилинки часу, щоб ми могли ще більше насолодитися цією красою. Так, нам вімкнули таймер. Друзі, ну що, а, подобається мені така річ, подобається, коли є така, знаєте, стоїчка, ось цей воротник, такий комір, комір, дуже красивий комір, він дійсно теплий. Тому що, знаєте, мені подобається, коли ось тут шия прикрита, горло прикрите, коли не задуває особливо. І вона також на гудзику, так на, на цій кнопочці, тільки треба в неї потрапити, і все. Ось, бачите, легесенько. Тобто вона легенько застібається, вона легенько розстібається. Брошку ви можете перецепити в будь-яке місце. Це, це брошка, тобто так вона знімається, щоб ви, ну, не переживали. Можете десь туди ближче до серця прикріпити. Також буде дуже гарно, друзі. Ну що, альпака взагалі надзвичайно тепла. Це пальто, бачите? Але я ще б така, щоб носила його як кардиган, тобто як е, ну, другий шар вашого одягу. Там, наприклад, ви в офіс прийшли, так, або десь на роботу, де ви там працюєте, наприклад, і зняли свою шубу або пуховик, або куртку і одягнули ось такий кардиганчик. Тобто мені подобається, мені подобається, давайте я розкрию. Е, е, Коли він навіть розкритий, так, я взагалі такий е, більш вільний такий стиль, е, під плаття, під сукню, під брюки, під, навіть під костюм, розумієте, під джинси. Я ось на підборах, і можна навіть, я думаю, якщо це низький хід якийсь, взагалі спокійно, тому що, е, що мені подобається, е, у форма, так, в нього така трапецевидна саме, така кардиганова форма в нашого пальто, тому вона така стиль більш вільний, ви можете там бути і в якимось більш casual, знаєте, і більш такий офіційний або більш розкішний якийсь стиль. Тому, друзі, надзвичайно багато замовлень. Я вітаю кожного і кожного, хто до нас телефонує. Мені надзвичайно приємно. Вся Україна у нас просто сьогодні на зв'язку, вся Україна. Тому, друзі, вітаю вас такими чудовими речами. Пальто Елоїза, розмір універсальний. Друзі, телефонуйте, кількість обмежена. Я нагадую, що у нас ця партія прийшла невелика, але так багато замовлень, що мені здається, що десять хвилин і все, розумієте, Елоїзи вже не буде. дві тисячі дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень – це вовна альпаки. Дуже приємна, дуже тепла, надзвичайно приємна до тіла і дуже-дуже красива. Друзі, ну що, мені приємно, що ви були з нами. Залишайтеся з нами, ми вирушуємо далі. Я вас цілую, обіймаю і до зустрічі. Па-па.